Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Пів на 12. Неділя. Мені написали, що сьогодні День батька. А дружина каже: ти поздрав, привітай усіх батьків. Батьків це і матері, і батьки. А як? Як у множині. День батька і день батьків. О, мабуть, да. Наголос батьків. Це купив до свята. Дивіться, які квіти з Днем батька. Зараз отримав посилку з Китаю. Буду розпаковувати. Ну, в Харкові все як завжди. Бачите, пишаюсь бути харків'янином. У тебе щось новеньке привезли. Заїжджає машина. Це зараз зніму, що мені поїхало з Китаю. Ось таку я посилку отримав від братів наших китайців. Якась коробка. Бачите, тут така нога китайська. Типа нехожена ще. І такий мішечок. А зараз відкриваємо, дивимось і вітаємо з Днем батька. Для україномовного каналу розкрили пакунки. Ну, тут люстру ми вже не будемо розкривати люстра. Там 5 режимів світла, 5 режимів як вентилятора, щось таке. То ми поставимо. Ну, дитина собі замовила чистку для язика. Галстуки якісь там щось, значки, ну то таке. Багато, багато, багато цього. Як я кажу, багато китайських товарів за небагато американських долярів. Зараз будемо розпаковувати, міряти. Ще раз усіх з Днем батька, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А китайці нам в цьому допоможуть. Все, гарного дня, мої любі, пока.